Привіт! Я Інна Добровольська, C E O групи компаній AHEAD International Group. Ми працюємо в напрямках креативу, подій та комунікацій. І, можливо, ви нас знаєте саме з цієї сторони. Ми не освітня платформа і не фонд з багаторічним досвідом. Ми команда, яка вже реалізувала благодійні ініціативи. Зокрема, Wonder Camp – реабілітаційний табір для дітей, які постраждали від війни. Ми бачили, як багато можуть дати дітям підтримка, турбота та екологічно безпечний простір. Ми бачили, як діти відкриваються, коли в них хтось вірить, коли вони небайдужі. І тепер ми хочемо зробити наступний крок – інвестувати в освіту підлітків серед дітей-сиріт, напівсиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, дітей сімей військовослужбовців, які сьогодні залишаються наодинці зі своїм завтра. Your Tomorrow – безкоштовне онлайн-навчання для підлітків дев'ятих-десятих класів. Це можливість отримати знання, які не дають ні в школі, ні в університеті, базову фінансову грамотність, уміння презентувати себе та свої ідеї, створювати проекти та найцінніше – практичні навички першої роботи. Навчання буде побудоване на живій взаємодії з експертами з бізнесу та громадського сектору, з тими, хто не теоретизує, а справді працює з реальністю. Нас до глибини душі зацепила фраза одного з випускників інтернату. Не кидайте нам хліба в яму, дайте драбину, щоб з неї піднятися. Саме тому наш проект про те, що у цих дітей завтра буде. І це завтра полягає в можливості пройти стажування в нашій компанії та в компаніях-партнерах, які долучаться до нашого проекту та дадуть можливість учасникам отримати практику першої роботи. Цей курс не про теорію, а про досвід для їхнього завтра. Тому, дорогі однодумці, якщо вам відгукнувся проект Your Tomorrow, запрошуємо стати частиною благодійної ініціативи, яка допоможе виростити нове покоління свідомих, сильних, вмотивованих українців. Напишіть нам, запросіть до розмови, запропонуйте свій формат участі або просто підтримайте інформаційно. Давайте пройдемо цей шлях разом. Майбутнє не чекає. Кожне завтра починається з чиєїсь небайдужості сьогодні.